Так, у нас сьогодні двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Ми е, відновлюємо ірпінські липки. Е, як завжди, рандомно проводять роботи. Я знаходжусь в першій секції на шостому поверсі. Як бачите, тут е, вільна квартира, тому е, її швиденько замонолітили підлогу. При цьому, я не знаю, ну воно дуже вологе, я не хочу заходити, але я хочу, а, мені здається, що там навіть немає м, опалення. Так, вона ще мокра, не бажано ходити, дуже волога. Зайду наступного тижня, але мені здається, тут зробили підлогу без проводки опалення. <clears throat> Це означає, що гарна і ціла вона буде недовго. Бо потім будуть штробити і робити далі. Чому я так вважаю? Тому що, а ні, брешу. Ось є. Брешу, значить, є тут опалення. Беру свої слова назад. Може, штропи не буде. Отут квартира горіла, зрозуміла, штукатурки зняли, тут ще треба очистити від кіптяви. Тому власнику двадцять другої, напевно, це квартири, да, я рекомендую бути уважним. <clears throat> Так само тут, нагадую, перша секція, шостий поверх. Отут свіжа стяжка. Я була на сьомому поверсі, зараз хлопці працюють. Як ви знаєте, перша секція поки що у нас дах робиться. Я все ж таки піднімусь зараз. Не хочу заважати робітникам працювати, але хочу звернути вашу увагу, що оце все, отак, оскільки у нас ще не закрита повністю дах, бачите, отам не закрито. Отаке ми маємо такий стан сьомого поверху першої секції. Тут все мокре. Все, що тільки можна і не можна, мокре в нас. І а, це вже зелене, це вже такий мох в порах. А, ось зелене. А, наскільки я пам'ятаю, оцього не буде. Його приберуть. Буде вільна кімната.
Тут ще потрібно все чистити. Площа кімнати збільшиться за рахунок, раніше дах був отакий, а за рахунок прямого кута повноцінної квартири площа кімнати набагато збільшиться. Бачите, вся цегла мокра, отам все мокре, отут все мокре, тут потрібно дуже гарно буде обробляти. І власникам квартири я рекомендую верхніх поверхів за цим особисто слідкувати. І нагадую, що на поверхом нижче, на шостому поверсі, вони вже зробили стяжку. Ви ніхто не приходите, нікому нічого не треба. Я фіксую факт. Бачите, яке все зелене? Ваша справа далі. Чому я наголошую, що ви маєте власними силами спостерігати? От така буде верхня частина в цій квартирі. А, також цим власниками цієї квартири не написано, де має бути в нього прохід на верхній поверх, який так немаленький. Тут можна зробити хазяйське приміщення. Це все у ваших руках. І я знаю, хто власник. Впевнена, що мої відоси власник навіть не дивиться за персональних якихось дитячих обідок. Ну, я нічого не зроблю з цим. Кожен, всі дорослі, робіть, що вважаєте за потрібним, ваші квартири. І головне, оцю деревину зараз використовують для фасадних робіт. Я фоточки викладала. Ось хлопці роблять, готують, а, бачите, отак обшивають торци фасаду, працюють. Деревина мокра. А, зараз оце все мокре. А, погодні умови такі, що сухої деревини немає. Її ніхто не суше. А, нагадаю, що на... Отак вони роблять, бачите, оце вони зараз облаштовують. І вона все мокра. Оце також вологе. А якщо не а, якась деревина ще суха, то погодні умови допоможуть їй стати вологим. Ви бачите, оця поперечина, вона геть мокра. Так от, я хочу нагадати, що Раніше деревину в шостій секції сушили. Зараз не сушать геть, бо не бачать в цьому сенс, тому що погодні умови такі. І всі надіються на продух, на такий вітерець, що воно швидше продується і висохне. І що між мінватою і фальцем є цілих три сантиметри продуху, і що цей фасад з продухом, фальц з продухом, і що воно все за літо потім вивітриться. Я покладаю лише таку надію, як і вони. На жаль, з нашим підрядником отака срака. Так виглядає у нас верхні поверхи першої секції станом на сьогодні.